Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak, і ми сьогодні найближчим часом, найближчий десять, декілька, п'ятнадцять, я думаю, можливо, навіть двадцять хвилин, побачимо, як в нас вийде по матеріалу, будемо розмовляти про автомобілі. Відразу, хто мене запитує про розмитнення автомобіля, брокер, друзі, в верхньому куті, хто хоче до адвоката, вам сюди. Поїхали, друзі. Значить, сьогодні піднімаємо важливу тему, які автомобілі можна підібрати на автобазарі, які автомобілі можна знайти в Авторіа. Тобто, як це все відбувається, як це все оглядають, що оглядає експерт, що таке гарантія. Давайте ми сьогодні з цим всім розберемося, вмощуємося зручніше. Допоки ми будемо з вами оглядати ринок, що продається на ринку, до речі, ринок у місті Луцьку, будемо з вами піднімати такі теми. Що кого також цікавить, друзі, пишіть в коментарях, буду радий чути і, звичайно, буду відповідати на цікаві коментарі, коментарі, запитання, які ви будете мені задавати. Поїхали, вмощуємося зручніше, як кажуть, заварюємо чай, каву і ми розпочинаємо. Ну що, друзі, поки блукаємо по авторинку в місті Луцьк, кому трішечки, на жаль, падав дощ, але все рівно інформацію хотілося показати. Друзі, відео було знято раніше, змонтовано, тому деякі автомобілі, можливо, вже і продані. В принципі, воно так є, тому що ринок, в принципі, швидкоплинний, це є факт. Друзі, так давайте так, які авто можна підібрати на автобазарі, які у Авторіа? Ви знаєте, на автобазарі, якщо ми беремо західну частину України, це є Луцьк, Львів і Франківськ, це є три ринки, де можна придбати автомобіль, в принципі, ну, скажімо, в початковій ціні. Ну, давайте говоримо конкретно про Луцьк, та, так як ми зараз знаходимося в Луцьку. Автомобілі, які привозять відразу з Європи, їх привозять е, в Луцьк. Та, і далі вже ці автомобілі розкопляють, хтось собі додому забирає, а хтось приїжджає з іншої частини, скажімо, з Києва чи ще звідкись, і купляє автомобіль на перепродажу. Відповідно, ціна вже буде збільшуватися. Скільки, то вже, друзі, напишіть в коментарях, можливо, хтось і володіє такою інформацією. Я думаю, тут індивідуально. Ну, але факт того. Тому на Луцьк, якщо ви приїжджаєте, у вас є, в принципі, можливість купити е, стартово, скажімо так, та, за автомобіль заплатити стартову ціну, тому що там далі вже, звичайно, ціна зростає. Значить, які авто можна підібрати на автобазарі? Друзі, якщо беремо все-таки цей же ж Луцьк, в якому ми блукаємо, звичайно, є Америка, тобто з Америки привезені автомобілі, це бензин і в основному автомат. І також більша частина це є привезені з Європи, це є дизель, механіка, універсали ось такого плану. Хто продає ці автомобілі? Ці автомобілі на ринку продають або гонщики, та, які приганяють, або також є місцеві, які нікуди не їдуть, просто купи, беруть і продають. Та?
Що таке Авторія, друзі? Там є своя правда, якщо ми говоримо про Авторія. На Авторія продають люди такі, як я. От я зараз свій автомобіль продаю на Авторія. У мене немає часу їхати на ринок, там мити його, витирати, чекати людину. Я виставив, продаю. Тобто на Авторія є багато власників, які продають свій автомобіль. Тому тут є певна різниця. Звичайно, що можна в нас замовити як через Авторія знайти посилання, скинути мені. До речі, телефон, друзі, буде в кадрі. Кого цікавить така послуга, надаємо. Тобто в Авторія ви знайшли посилання на автомобіль чи фотографію зробили телефону. Скидаєте на Viber, я вам скажу, яка ціна. Якщо підходить, ви оплачуєте. Після оплати продавець, перепрошую, наш експерт дзвонить до продавця і вони домовляються про огляд. Що оглядають? Як оглядають? Давайте ми зараз почнемо наступне, переходимо на наступний, на наступний етап. Експерт, коли дивиться автомобіль, він дивиться його кузов. Та? Як дивиться кузов, ми розуміємо, лакофарбове покриття, також дивиться, чи лонжерони, тобто яка є цілісність загальному цілого кузова. Саме собою дивиться наступне, це мотор. Як може подивитися мотор? Експерт на місці, та, дивлячись на машину. Звичайно, він дивиться, от відкри-, завівши автомобіль, є оце поняття супотіння, чи прориваються гази, і це все підтікання, та, оці всі речі може подивитися експерт. Чого не може подивитися з мотором, друзі, скажу вам як моторист. Експерт не може на місці, і здебільшого це ніхто не дозволить навіть і не на місці, тобто навіть якщо поїхати кудись там, скажімо, додатково на сервіс. Це було би добре заміряти компресію, це було би добре, взагалі я би як моторист хотів би подивитися ще на корінні шатунні вкладиші, та, на циліндри, чи немає задирів. Тобто це все, все було би добре подивитися, але в основному такого ніхто не дасть зробити. Знаєте, поки в нас трішки є часу, я розповім два слова, як я продавав свій автомобіль. Це був Infiniti еф ікс тридцять сім, автомобіль мав щось в районі п'ятдесят тисяч пробігу, він був тут куплений в Україні, він проходив всі Т О на офіційному сервісі. Але людина, яка в мене хотіла придбати автомобіль, він мені чітко сказав: Роман, в мене були проблеми з мотором, я можу придбати цей автомобіль при умові, що ну, ми розкрутимо і поміряємо по компресію, тобто зробимо такий як тотальний огляд. Я погодився, але кажу, це можемо зробити тоді тільки на офіційному сервісі. Друзі, звичайно, що сюрпризів там не було, тому що машина п'ятдесят пробігу, розуміємо, та? Тобто все, все, вся компресія, все було добре. Перевіряли також все, і це, до речі, дуже було правильно. Все перевірили, що тільки можна. І людина вже робила висновок, але от відкрутити свічі і міряти компресію, таких речей не кожен дає можливості, тому, на жаль, такі речі є. Далі експерт після мотору та, оглядає, робить тест-драйв, та, тобто шум. Звичайно, є можливість відразу, зручно, до речі, на ринку є так звана яма, не завжди є можливість, якщо по виїзду, тому що ями може просто не бути банально біля продавця, та, там, де він продає. Але факт того, робить тест-драйв, звичайно, підключається комп'ютер, та, робиться діагностика цього коробки та щеплення, як працює. І що це все в сумі? В сумі це все експерт, він складає картинку по автомобілю. Робиться, до речі, фото-відеозвіт такий детальний. Це всі царапини, все-все, також шини, колеса, диски, тобто все-все-все оглядається. Тепер стоїть питання, оце все оглянув експерт. Чи може машина після такого огляду виїхати і десь поламатися? Друзі, давайте будемо відвертими говорити. Експерт будь-який, чи це буде наш експерт, чи це буде інший експерт, чи це інший фахівець, там будь-звідкись там приїхав, та, чи це буде, до речі, ес те о. До речі, з ес те о також вам розповім. У мене є дуже хороший досвід. Я після, от, до речі, цього, що я продавав Infiniti, я придбав бі ем дабл ю ікс п'ять десятого року. Коли його придбав, він, автомобіль на той час мав пробіг сто двадцять тисяч кілометрів оригінального пробігу. Я сам собі пригнав цей автомобіль. І що ви думаєте, чим закінчилось? Закінчилось тим, що я ж купив, поїхав на офіційний сервіс в місті Львові на Христину, вони все подивилися, все, що треба, сказали, що там потрібно. Потім я поїздив на ній там декілька місяців, мені потрібно було їхати в Європу. Я знову ж таки приїхав на Христину, мене знов записали, я кажу, не знаю що, але щось подивіться, щоб в мене було все добре. Подивилися, пам'ятаю, Костя там такий електрик, подивилися, все добре, їдьте. Я виїжджаю в Польщу, це було, до речі, десь років чотири назад. Я виїжджаю в Польщу на автобан, проїжджаю там, не знаю, можливо, півгодини, може навіть і менше. Я нажимаю на газ і так от при якомусь наступному на, на натиску я розумію, що щось тяга пропадає, і на центральному моніторі в мене засвітило, що можливий перегрів. Все, потужність знижено. Звичайно, що я вже в цей момент нікуди не їхав, я десь там кишеньку знайшов, постояв трішки, ну, знаєте, я кажу, моторист, але ж не будеш нічого розбиратися з такими речами. Тим більше все цей. Ну і розуміємо, що я вернувся назад. Давайте тепер подумаємо, чи міг я мати претензію до сервісу? Ну, якщо по-серйозному, то не міг. Пояснюю чому. Коли мені оглянули автомобіль і сказали, що ну, на даний час все добре, так, тобто, виходить, фактич, фактичний стан на даний момент, оце є таке поняття, то сьогодні у вас термостат, до речі, заклинув термостат, він там є електричний, механічний, якийсь там, якась там частина його заклинула. Та? І в той момент він працював. Я ще навіть після того огляду день поїздив і аж на наступний день поїхав. Тобто все було добре. Потім сталося. І їхати на сервіс і казати, ви мені мали дати якусь гарантію, на жаль, її немає. Тому давайте зараз розберемося, що таке гарантія. Це основний такий момент. Гарантія, друзі, це коли ви купляєте новий автомобіль, вам дають гарантію, там, наприклад, сто тисяч пробігу, ви їздите на автомобілі, і протягом гарантії, якщо у вас щось стається, то вам ще, правда, потрібно доказати, що це не ваша вина, що ви правильно експлуатували, і тоді вам поміняють по гарантії. Що виробник закладає в гарантію? Та? Тобто, коли автомобіль вам продається, ви вже заплатили за цю гарантію, плюс Т О, яке ви проходите, вони є також в рази дорожчі, ніж ви собі би проходили, скажімо, на такому ж С Т О, просто там, де немає гарантії. Та? Тобто ви це все насправді оплачуєте, ті всі речі.
І коли стається якийсь випадок, ну, в принципі, гарантія має спрацювати. Якщо автомобіль проходить сто тисяч, і я вам кажу з власного досвіду, у мене таке було, у мене була Mazda шість дві тисячі восьмого року, там була гарантія. Коли гарантія закінчувалась, мені настільки все сподобалось, я кажу, слухайте, так класно, ТО я плачу велике, я ж бачу, що яке я ТО плачу, та? Але я готовий далі платити, продовжіть мені гарантію. Все, на відріз відмовилися, продовжити не можемо і все. Чому ж виробник, який продав цей автомобіль мені, та? Чому він відмовляється від гарантії після ста тисяч? Друзі, все дуже просто. Деталі, все, що було зроблено нове, воно має певний закладений ресурс. І після ста тисяч вони розуміють, що цей автомобіль буде регулярно ламатися. Так давайте тепер ще, поки в нас є час, розберемося, а для чого ж тоді експерт? Машина ж все рівно буде ламатися. Тут, друзі, все дуже просто. Знову наводжу реальний приклад. До речі, приклад буде в двох випадках. Це один, дві історії. Одна історія – це коли закінчилась плачевно, а друга історія – коли все добре. Друга історія, вона є свіжа, це буквально ми вчора чи після вчора, вчора оглядали Віваро, сімнадцятий рік, і заявлений пробіг п'ятдесят тисяч. Ну, я думаю, вже багато хто буде сміятися, як може бус мати п'ятдесят тисяч. Факт того, ми приїхали на огляд, експерт наш. Е, можливо, навіть і прикріплю фото, подивлюся, як воно там технічно нам зараз вийде, чи це буде потрібно, але суть. Оглядаємо, знаходимо е, лічильник двісті одинадцять тисяч, назад було, тобто цей лічильник вже нарахував, питання твердими більше, за п'ятдесят просто мови не було. Руль був вже підтертий, педалічки вже були підмінені, куліса була перешита, вдумайтеся, от уявляєте собі? Для кого це було розраховано, я вам скажу для кого. Для тих людей, які їздять без експертів, тому що кузов також, до речі, права вся сторона була дуже вдарена, так що навіть кришу повело, її витягували, там був пошкоджений герметик, і шпаклівки було, ну, просто, як кажуть, не це, неможливо було добратися до металу, та? Тобто там билося більше дві тисячі мікрон. І такий автомобіль знайде свого власника. Чому я про це кажу? Друзі, другий випадок, дивлюся, по часу ще є. Другий випадок сумний, тому що одна знайома дивилася, я вже розповідав про цю історію, але давайте так, щоб воно було тут на все компактно. Питання експерта, та, чи потрібно експерта. До речі, друзі, не кажу про свого експер-, своїх експертів, про нашу команду, ви можете взяти будь-кого свого, тільки щоб людина була толкова. Значить, другий випадок сумний, тому що людина прийшла, їй сказали продавці, подивіться на фотографії, зараз по ВІН-коду все є, вам не потрібно нікому нічого платити, бо то вони тільки гроші з вас будуть брати. Показали, що пошкоджене там крило, машина двадцять пробігу, беріть, не думайте, десять тисяч доларів. Купили за десять тисяч, через півроку ви Захотіли продати. Ми приходимо, думаю, ну поможемо продати, якщо треба, нема питань. Ми оглядаємо, дивимося, а машина вся в шпакльовці. Експерт каже, я думаю, у мене взагалі поламався, бо це експерт оглядав. Каже, ти знаєш, я думаю, у мене щось з приладом сталося. Я ставлю нічого, ставлю, а він мене просто не бере. Машина виліплена просто, з, як кажуть, як, як глечик. І розуміємо, що ця, цей автомобіль, друзі, продався вже не за дев'ять, не за вісім, а за шість. От тут стоїть питання, перевірка машини. Друзі, я не хочу зараз, ще раз наголошую, не хочу зараз когось там залякувати, що все так погано. Та, дійсно, можна купити на ринку автомобіль хороший, можна дійсно попасти на, на хороший автомобіль без експерта. Але якщо ви не попадете на хороший, а попадете на якусь таку конкретну біду, то експерт, оглядаючи, він вам не дасть придбати такий автомобіль. Тому, купляючи на ринку автомобіль, друзі, який автомобіль ми починали, та, яке авто можна придбати на автобазарі. Ви купите автомобіль беушний, який буде обов'язково у вас ламатися, та, тобто щось там буде однозначно ламатися. Але це не буде труп, і це важливо. Якщо автомобіль не труп, він живий, то ви принаймні щось вклали, та, там, чи шарова, чи навіть щось це, і рухаєтесь далі. Ну і поки є можливість, також хочу відразу зачепити також важливий момент. Часто мене запитують в лоб, як кажуть: Роман, добрий день. Скажіть, чи ви дивитеся комп'ютером пробіг? Ну, от завжди в людей комп'ютер – це є пробіг. Друзі, комп'ютер насправді дає можливість подивитися дуже багато цікавих речей в автомобілі. От, звичайно, в тому числі можна подивитися пробіг, але давайте, поки в нас є ще трішки часу, розберемося, що таке пробіг по-чесному. По-чесному виглядає все так. Приїжджає автомобіль в Україну, в нього там триста тисяч пробігу. Власник хоче його змотати пробіг. Що він робить? Він приїжджає до фахівців, які це змотують. Як вони змотують? Вони ж не беруть ізоленту, на ізоленті щось пишуть і приклеюють нам та, на, на приборку, і нам всім кажуть, от дивіться, там, та, папірчик якийсь там підкладають. Вони заходять в блок щитка приборів і там змотують. І виходить, вже в цьому блоці є змотано. Так що ж робити, якщо в всіх блоках буде змотано? Звичайно, там є моменти, по яких дивиться експерт, експерт в цілому, та? Але просто дивитися комп'ютеру, так, знаєте, закритими очима, більше нічого, і сказати, який пробіг, важко. Насправді експерт дивиться в цілому автомобіль, складає всю картинку разом і каже, який пробіг. І це, друзі, насправді є нескладно. Нескладно, пояснюю чому. Нескладно, тому що автомобіль, який пробіг скрутили йому приблизно сто, а так і скручують, ну бо там двадцять скручувати недоцільно, та, там триста на тобі двісті вісімдесят. Зазвичай соточка скручується, то уявіть собі, що автомобіль був пробіг сто тисяч, який він виглядав, потім йому було двісті, а потім триста тисяч. І ви цих триста скручуєте на двісті. Тому для експерта, який кожен день це оглядає і знає, як все має виглядати, Побачить однозначно пробіг, але це неправильно, так знаєте, от він комп'ютером дивиться, він там комп'ютером має подивитися. Ну що толку, що якщо буде скручено в усіх тих блоках, та, чи навіть некоректно вони там можуть зробити так, що підключаєшся, а в блоці нічого, просто пропуски, немає пробігу. Та, і експерт там відкриє щиток і скаже, ну дивіться, пробіг, та дійсно там двісті, яких пише на щитку. Ні, він зробить цілу картинку, плюс все разом виведе загальну, в загальному і скаже вам, яка ситуація. Тому, друзі, тут потрібно також розуміти, що ті, ці речі, вони, це, їх тільки треба потрібно дивитися в комплексі. Тому ми з вами сьогодні, бачите, трішки, друзі, пройшлися по декількох важливих пунктах. У мене до вас є прохання підтримати нас пальцем вгору, звичайно, зробити підписочку. Ну і, друзі, якщо є можливість, саме собою зробити репост цього відео. Я думаю, відео зайве не буває. Усім гарного дня, з вами був я, Roman Svitushak. Бережемося. Усім успіхів!
А она два и два дизель.